Привіт, любі! Давайте знайомитись. Мене звати Люда і це канал про моє життя та любов до орхідей. А сьогодні я вам розповім свою історію знайомства з цими чудовими квітами. Дуже давно я мала парочку орхідей, та вони в мене ніколи не квітнули. От зовсім ніколи. Вдавалась навіть до того, що віддавала знайомій, Іра, тобі вітання. Орхідейки в неї квітли, та вона повертала мені вже їх квітучими. З часом я змінила місце свого проживання, та на новосілля мені подарували ще парочку орхідей. І не повірите, вони почали в мене квітнути. Це диво. Ну, все ж таки не диво, а думаю, це робота сонця, бо квартира була дуже світлою, вікна виходили на південний захід. Вже на початок лютого дві тисячі двадцять другого року я мала десь ем, около шести орхідейок. А в березні ми мали поїхати з міста, тому квіти залишилися самі. По поверненню дві орхідейки, які я купувала останніми, захворіли. У шиї ось тут десь пожовкли листя та загноїлися корінці. Одну з них я змогла реанімувати, а інша все ж таки пропала. Дуже шкода. А з літа минулого року я проживаю ось в цьому будинку. Самі розумієте, місця тут більше, ніж в квартирі, багато підвіконь, є де розгулятися. Тому ось нещодавно я придбала собі ось цей ніжний, дуже ніжний бігліпчик та ось цю чудову польку дот. А також взяла на селі ось цю неквітучу, навіть не знаю, як вона буде квітнути, буде сюрпризом. Орхідейки в мене вже простояли пару тижнів, пройшли акліматизацію, і я хочу їх пересадити. Приберу їхні, ну, переберу коріння, промию його, оброблю, заміню ґрунт. Тож наступне відео я зроблю про те, як я це роблю. А на сьогодні все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Рада буду вас бачити на своєму каналі. Обіймаю, до зустрічі. Па-па!